Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 2 січня вже сьогодні у нас. І є декілька питань для містичного розкладу. Якраз давно у нас з вами не було ніяких містичних, магічних тем. З ваших коментарів в телеграм-каналі, якщо ви ще не там, будь ласка, приєднуйтесь. Посилання на нього є в описі під цим відео. Не забувайте, що у нас з вами постійні якісь відправки, запити від хлопців. Ми допомагаємо з вами разом, волонтеримо, допомагаємо фронту. Карта, волонтерський рахунок також є в описі під цим відео, і PayPal також. Панство, долучайтеся, звіти по нашій з вами волонтерській діяльності також є в телеграм-каналі. Все там. Так, і давайте на зараз перше питання. <clears throat> Перше питання від вас – це про багряний захід сонця, причому ви скидаєте такі прекрасні фотографії, вони, ну, красиві. Красивий цей захід сонця, такий багряний, червоний, наче прям там щось таке палає по всій Україні. Да? От ви кинули фотографії, і там є, і там є. Ну, я також у себе спостерігала, причому не один раз. Це було 1 числа, і от, здається, сьогодні ще також було щось схоже. Три колоди. Таро Далі, наша для містичних розкладів, чорний гримуар, куди ж без нього, і Ворон смерті. Подивимося на зараз, що нам з вами карти про це будуть розповідати. Так, перше, давайте глянемо про цей захід сонця. Я відкрила собі фотографії, нехай будуть. Чи є в цьому щось магічне, щось містичне? От. Що воно таке взагалі було? Давайте подивимося. Оцей захід сонця, такий багряний колір. З точки зору містики, чи щось є містичне в цьому. Чи це дійсно щось таке містичне? Карта відлюдника. Да, певний знак в цьому є. Певний знак в цьому є.
Наскільки це взагалі природне явище, я вам навіть не скажу, тому що все ж таки двійка пентаклів – це взаємодія якихось двох сил. Ну, на зараз про магію містику, чому ну, ми містично розглядаємо це питання, да? Тому не скажу, що це прям тільки якесь природне явище, це не тільки про якісь вищі сили, да, і знак від нас. Є певний вплив ще якоїсь сили на все це. Да, тут по десятці кубків дійсно мова могла йти не тільки про певні міста. Десятка кубків, вона про Україну в цілому, але може говорити ще і про ще якісь території, ну, тобто, знаєте, як для людства. Да? Десятка кубків, вона, ну, бо <clears throat> питання було у мене не тільки про Україну, а взагалі про цей захід сонця. Десятка кубків може говорити про якесь об'єднання людей, да? Це якийсь такий емоційний стан для дуже багатьох людей, схожий одномоментно. Да? Тобто в цей день могли це спостерігати не тільки в Україні. Тут якось карти мені в плані дій не дуже подобається. Да? Тут королева мечів, вісімка мечів, щось обмежити, щось заблокувати. Королева мечів – карта агресії. Королева мечів, вона про, ну, якщо разом, да, про захист якихось своїх інтересів, про захист якихось своїх кордонів, про захист своїх ресурсів. Друзі, давайте зараз візьму ще одну колоду. Давайте чорний гримуар і спитаємо ще на ній. Але, в принципі, ну, по двійці пентаклів зрозуміло, що не тільки щось допомогло цьому відбутися. Якось отак. Дивіться, дуже цікаво зображений тут аркан, наскільки в мене вийде показати. Зараз я трошки зменшу яскравість, ось так. Да? Тобто людина піддуває, допомагає вітру рухатися човну. Тобто щось допомогло з'явитися цьому. Якісь дії, да, були напередодні, або якісь дії спонукали до цього заходу сонця. Давайте ще чорний гримуар спробуємо. Що воно таке? Чи є в цьому якийсь знак від Всесвіту, від вищих сил, да? Або не від вищих сил, взагалі, що це? Чи є в цьому якийсь магічний, містичний знак? О, отут одразу карта Ієрофанту.
Десятка пентаклів. Бачите, ця колода цікавіше відповідає. Карта магу. Король мечів. Ну і король кубків. Якась зацікавлена особа в цьому є, причому не одна, по десятці пентаклів. І дійсно, знаєте, мені на зараз так цікаво, чому темна колода відповідає більше на це питання. Мабуть, тому що щось таке темненького в тому всьому, якісь магічні дії, більш темні в цьому всьому були, мабуть, присутні. Ієрофант тут, в цій колоді, да, він більше про таку ідеологію більше нав'язану. Да? Це коли замилити очі, це коли показати щось таке, що вигідно показати, да? Це коли навчити відволікти увагу, знову ж таки, я читаю всі карти разом, да? Відволікти увагу від чогось одного, звернути увагу на щось інше, або, знаєте, як якісь дії могли бути до цього пов'язані, до речі, із певними ритуалами по ієрофанту, по магу. Причому маг десятка кубків це дійсно могло стосуватися не тільки про Україну, мова йде тут і 10 пентаклів, да? Обмежити якісь об'єднання або обмежити зародження чогось нового в моменті цього об'єднання. Десятка пентаклів в цій колоді – це отримання певного результату. Дивіться, коли люди об'єднуються в якісь спільноти, скажімо, да, з якимось одним інтересом заради одного результату, коли вони об'єднують свій ресурс, об'єднують свої сили по пентаклям, да, свої знання якісь, от, бажання було обмежити по вісімці мечів. Була людина в цьому зацікавлена, в своїх власних інтересах, і знову ж таки в ногах, да, в діях виходить король мечів, лягає на королеву мечів. Тобто це можна сказати, що присутність зацікавлених людей вже тепер, да, тут і король, і маг, і ієрофант, і ще один король, і королева, тобто є безліч зацікавлених людей в цих агресивних діях або в цих агресивних ритуалах, да, які були зроблені. От, а я так розумію, природа просто як, ну, відповіла, да, тобто це як відповідь, ну, як наслідок певних дій, наслідок певних ритуалів, по двійці пентаклів, природа так і відреагувала.
Причому король мечів, королева мечів взагалі так частенько, да, показує не якісь військові конфлікти, показує на агресію, агресію всередині певних країн, агресивні дії направлені на зародження якихось конфліктів, да, по королеві мечів. Ну, давайте тепер ще на цій колоді знову ж таки подивимося, яка мета була оцих ритуалів. Щоб що, да, оці ритуали, які проводилися, а вони були по магу, по ієрофанту 100%. Яка мета? <clears throat> Королева мечів. Війна, агресія, захист своїх інтересів, захист своїх кордонів. Агресія довіри. Королева мечів на ієрофанта, да, агресія. Слухайте, карти наскільки повторюються. 8 мечів. Закрити якісь знання, обмежити, можливо, якусь іншу магію, да, або обмежити прояв якоїсь іншої магії, тому що 8 мечів у нас іде на карту мага. Дивіться, як цікаво. Причому по вісімці мечів, звісно, йдуть якісь інші сили. Да? Мова йде про щось таке темне, щось таке, ну, не знаю, наскільки <laughs> такий містичний, ви просили містичного розкладу, от він вам прям такий містичний і виходить. Обмежити дії когось, да? Можливо, обмежити дії якісь магів або обмежити дії добрих сил, скажімо, да? Ну, тому що це таке було бажання. Щось закрити від людей. Яка мета по п'ятірці пентаклів? Да, зробити так, щоб якісь результати пройшли повз, роз'єднати людей, роз'єднати, дати дуже багато втрат в плані ресурсів. Да? Ну, так як ми питаємо з вами про магічні якісь ритуали, то зробити так, щоб якийсь ритуал не вдався, або щоб якісь ритуали пройшли в негативі. Яка мета? Дев'ятка мечів в цій колоді, да? Це показати щось інше, проявити якісь темні сторони, підключити темні сторони, залякати. Залякати.
Карта сили. Угу. Да, друзі, хтось когось підключав. Якісь темні сили 100%. Якісь ритуали були. Ну, слухайте ж, Новий рік. Ми з вами дивилися розклади на Ерефію. Ну, ми ж з вами знаємо, наскільки вони всю цю тему люблять. Да? Тут, можливо, не про Ерефію йдеться, а наскільки це глобально. Давайте буквально одну-дві карти, чи це про весь світ мова йде, чи тільки про Україну і там, ну, Росію. Ну, бо розуміємо, що темні сили у нас там навряд чи хто цим буде займатися, да? Ну, в таких масштабах, щоб нам було погано, але чи це про весь світ мова йде? Ну, карта світу. Що ж ви хочете, будь ласка, я спитала, карти відповіли. Да, це про весь світ. Мова йде про весь світ. Добре, тоді питання наступне. Чого тепер чекати? Взагалі, по п'ятірці пентаклів ще можна сказати, що не все вийшло так, як планували. Да? Можливо, десь щось хотілося отримати більше, а п'ятірка пентаклів і дев'ятка мечів, карти говорять про те, що якісь дії, щось могло піти не за планом, десь могло не вистачити сил, або, знаєте, як вклалися, а отримали, ну, не той результат, який хотілося би отримати. Ну, давайте тепер спитаємо, а чого тепер тому світу чекати? Про що взагалі мова тепер йде? Да? Чого чекати світу після цих всіх ритуалів? Рицарь мечів. О Боже, карта агресії, карта дійсно якихось військових конфліктів, необдуманих дій, агресивних дій. Да? Тут рицар, він без голови щось робить, ну, тобто не думаючи про свої дії. Причому рицар мечів, королева мечів, карта Ієрофанту, якісь конфлікти можуть бути початі, щось може розганятися і на релігійній основі в тому числі. По Ієрофанту це ще може стосуватися і виборів, це може стосуватися віри в цілому. Наступне питання у нас буде з вами про Ватикан, зараз подивимося ще і це. Ну, що вам сказати, щось таке світ чекає, якісь дуже агресивні конфлікти. Дуже агресивні конфлікти. Чого чекати тепер світу? Карта зірка. Зараз, друзі.
Ну, я вам хочу сказати, що чого чекати світу, з однієї сторони, да, бажання якусь створити агресію, воно, в принципі, йде, але по цим картам це ще не кінець. Тут все як стоїть, знаєте, як в очікуванні якогось результату. Таке відчуття, що ще щось буде відбуватися по двійці пентаклів, ще якісь ритуали можуть проводитися, тому що дійсно цей ритуал або ті ритуали, які були до, ну, які стали причиною такого заходу сонця, вони могли пройти не так, як заплановано. Карта зірка може говорити нам про те, що наслідки ми з вами будемо бачити трохи пізніше, і взагалі по зірці це відповідь природи. Сімка жезлів і карта зірка, знаєте, як природа може оборонятися. І дійсно в плані цього заходу сонця, знаєте, як відповідь природи на якісь людські дії. Тут на зараз із активних прям таких карт це тільки от рицарь мечів, який показує на певну агресію, але може показувати, що це було взагалі дуже необдумані вчинки в плані того, хто взагалі цим всім займався. Да? Тому давайте подивимося ще. Добре, давайте на темній ворон смерті. Що тепер чекати ще на цій колоді? Глянемо це питання. Що тепер чекати світу після цих всіх ритуалів? Карта Сонця, п'ятірка пентаклів, туз жезлів. І знову четвірка. Не все пішло так, як заплановано. Хтось намагається контролювати, хтось намагається контролювати, створювати якісь нові процеси, створювати якісь нові, знову ж таки, конфлікти, але знову п'ятірка пентаклів. Тому я розумію, що не все так сталося, як гадалося. Тут доведеться від чогось відмовитися, да, певне розчарування, певне, воно все ж таки присутнє. В якійсь країні можуть бути ситуації, пов'язані з водою, це можуть бути якісь і природні катаклізми, да? Тут і сонце, і вода, тобто щось таке може бути. Вогонь і вода. Ну, цікаво, друзі.
Про що нам про що говорить Україні, про що говорить цей захід сонця, да? На що звернути увагу нам, українцям, на що звернути увагу? Дев'ятка, а ні, це десятка пентаклів. На країну свою звернути увагу, на свої ресурси, на гроші, на об'єднання. Знову ж таки, да, десятка пентаклів. Карта Ієрофанту на дні колоди так само, да, на що звернути увагу? На віру, на ідеологію, подивитися, звертати увагу на те, що нам вкладають, да, що нам показують. Є ще колода одна Таро зомбі, то там ієрофант зображений як телевізор. Це те, що тобі намагаються нав'язати. По ієрофанту доволі часто проходять всілякі там секти там, або ще щось таке. Да? Тому всією країною об'єднуємося і звертаємо увагу на те, що нам намагаються нав'язати, панство. Секундочку, перепрошую. Так, друзі, перепрошую. Тут виходить дев'ятка пентаклів. На свої ресурси, на свої знання. Карти не активні сильно, да? Карти більше про впевненість в собі, вони більше про такі, знаєте, тишу, спокій, що все буде нормально, все буде добре. На що звернути увагу? На себе, на свою країну, на свої ресурси, да, на свої вміння. Шістка мечів. На нав'язливі думки. Шістка мечів – це коли тебе намагаються від чогось відвести. А коли тобі хтось намагається нав'язати свою думку, да, відвести, ну як, повести іншою своєю дорогою. Шість мечів – це коли хтось присутній зі своїми порадами в твоєму житті. Це може тобі або допомогти, або це може тобі навпаки нашкодити, тобто хтось може тобі нав'язувати свою думку. Да? Ну, от карта, бачите, як про це колесо фортуни дуже цікаво. Дивитися на події в цілому. Це не тільки про Україну. Колесо фортуни дуже така ну, глобальна карта, да, аркан такий, про, можливо, про декілька країн мова йде, да, але на що звернути увагу? Ну, з однієї сторони, кожному на себе, на те, що ви робите, на те, куди ви вкладаєтеся, про що ви думаєте, да, що ви видаєте в простір. Тобто це, знову ж таки, про зміну вібрації, своєї особистої, про те, наскільки ви, що ви відправляєте в простір, да, що ви хочете отримати від простору. Тут дуже цікаві карти, до речі, вийшли. А взагалі дивитися на все потрібно. Ще які знаки можуть бути для України, для українців, але все рівно колесо фортуни, коли виходить в ногах, так складуться обставини для України. Знаєте, таке відчуття, що доля вже прописана, вже щось таке має відбутися, і воно відбудеться, бо колесо фортуни на нього вплинути дуже важко. Четвірка мечів, можливо, хвороби якісь. Тут потрібно звернути увагу, да, на своє здоров'я, на те, як ви взаємодієте. Мова може йти, знову ж таки, про сполучення якісь, про перевезення якісь, про дороги, да, про воду. До речі, про воду може бути. Момент безпеки в плані здоров'я. От на це, будь ласка, зверніть увагу. Ну і пораду, давайте пораду для українців. Цікаві карти сьогодні. Дійсно, такий вийшов містичний розклад. Порада для українців. Карта зірка. Це про віру, це про допомогу вищих сил, це про вище призначення, це про гарний шлях попереду, да, це про вдачу, тому що зірка – це ви ще засяєте. Да? Не втрачайте віру, ви засяєте, все буде добре, вищі сили вам допомагають. Але будьте уважні, да? Нікому не давайте замилити собі мізки. Да? Король жезлів, дуже багато політиків, можливо, хтось буде повертатися з якихось минулих політиків, щось таке, якісь сили нові будуть, да? Рицарь мечів, хтось з новою силою може вриватися знову в якесь в політичне життя в світі в цілому, бо по зірці це про світ, хтось намагається змінити оцю світову тенденцію в плані керування, в плані грошей, в плані володарювання, да, і так далі. Єдине, що ще, знаєте, ще що хочу спитати, от ті, хто оце все, хто це? Той, хто, ну, робив ці ритуали, хто це взагалі? Ну, як їх світ бачить? От ті, хто робив ці ритуали, це хто? Карта Колесниця і знову про Ієрофанта. Я не здивуюся, якщо тут замішаний Ватикан, якщо замішані якісь релігії. Колесниця – це той, хто намагається втриматися в сідлі, да? Той, хто намагається втримати у себе владу, той, хто керує процесом, намагається керувати процесами. Це про війни, в тому числі король мечів.
Колесниця, вона, до речі, також і про армію, і про війни, да, і про сили. Ну, такі військові сили, агресивні, з агресивною направленістю. Да. Король мечів про військових, ну, про сили військові, про агресивні дії, тому якісь військові конфлікти ще, друзі, можливі. І це все може бути пов'язано з релігією в тому числі. Карта правосуддя. Хто це? Це той, хто й намагається зберегти за собою владу, а той, хто боїться відповіді, той, кому може прилетіти. Тут, до речі, я хочу сказати, що комусь може загрожувати, стоїть загроза життю і стоїть загроза посадам. Тому тут це по світу, це не тільки про Україну, тому ми з вами, в принципі, в найближчі там декілька років будемо бачити те, як зникають диктатори, або як те, як зникає диктатура. Отак, от, да, колесниця, король мечів – це про диктатуру. Да. Це такі, знаєте, зміни такі колосальні, той, хто хоче за собою залишити за собою владу. Ну і користується і вірою, і якимись такими, ну, речами церковними, магічними, да, намагаються вплинути на всі ці процеси. Ну, панство, що вам сказати? Такий магічний розклад, мабуть, тоді будемо по одному питанню дивитися, тому що так, щоб вам було комфортніше. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші питання, за те, що тримаєте мене в курсі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.